Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Хто гідний хвали? Євреїв 3:4. Усякий бо дім хтось будує, а той, хто все збудував, то Бог. Від гвинтових сходів до просторої спальні, від паркетних підлог до плюшевого килимового покриття, від величезної ванної кімнати до чудово облаштованого кабінету. Ріелтор перевершив самого себе, демонструючи молодій парі їхній можливий майбутній будинок. На кожному кроці вони захоплювалися його красою. «Ви здійснили нашу мрію, будинок просто чудовий». Тоді рієлтор сказав те, що могло здатися незвичайним, але було вірним. «Я передам ваш відгук будівельнику. Похвали заслуговує не будинок і не я, а той, хто його збудував». Слова рієлтора передають думку, закладену в посланні до євреїв. Порівнюючи Ісуса Христа з Мойсеєм, автор пише: «Гідний він вищої слави понад Мойсея, оскільки будівничий має більшу честь, аніж дім». Хоча Мойсей був удостоєний честі розмовляти з Богом віч-навіч і бачити його славу, він був лише слугою в домі Господа. Натомість Христос, Творець і засновник, заслуговує на вищу славу, як той, хто все збудував, і син у домі його. А Божий дім – це його народ. Будемо вірно служити Господу, але пам'ятаймо, вищої слави гідний великий художник і будівельник Ісус. Вся хвала, яку отримуємо ми, Божий дім, зрештою належить Йому. Що особливе Бог вклав у вас? Якщо вас хвалитимуть, як можна переадресувати похвалу Христу? Помолимось. Господи Ісусе, Ти гідний всієї хвали. Нехай мої слова та діла щодня прославляють Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.